Британія надала допомогу на 1,3 млрд доларів. Ну, круто. І знову ж це вони закупили додаткові артилерійські боєприпаси, сотні ракет для ППО, там ремонт техніки. Ну, круто, важливо. І закупили це, до речі, за гроші, які були отримані внаслідок діяльності, ну, тобто відсотки по тих заморожених активів, які зараз зберігаються, російських, звичайно, активів, які зберігаються зараз в Європі. І от на 1,3 мільярди закуплені. Ну круто, давайте так далі діяти. Давайте не тільки відсотки використовувати, а давайте так само їх використовувати, але вже всі заморожені ті активи. І отримати гроші і Сполучені Штати, і Європа, і інші країни, хто буде продавати нам зброю. Пакистан, Індія, неважливо, будемо купляти у всіх. Нам зброя треба тут і зараз. Не потім колись ті міфічні гарантії безпеки, а зараз. Щоб навіть підійти до тієї межі, щоб це зупинити, щоб потім знову повернутися до європейської балаканини, що ми вам щось потім забезпечимо. А поки ми маємо забезпечити себе зараз. І от для цього окей, давайте тоді гроші. Гроші давайте. Та й зброю давайте. Ми і вас захищаємо в першу чергу, Європу. Розумієте? Єдине, що мені, знаєте, ще от, там строчка, яка йде за результатами, там, можливо, в комюніке, треба подивитися, де вона там всплила. Але те, що в гарантії Зеленський заявив, що в гарантії безпеки в майбутньому має бути обов'язковий вступ України в Європейський Союз. Ну, це нормальна умова. Ну, просто хороша умова, прекрасна. Знову ж, типа, як це має статися? Розумієте? Це дуже всі важливі речі. Трампа заява. Оце ж про те, що кажу, що на фоні того, що відбувається в Китаї, отаке щось відбувається в Європі. І от що коментує сам Трамп. Схоже, ми втратили Індію і Росію на користь бездонного темного Китаю. Ну, якщо ви це вже розумієте, робите ці заяви, так може ви і дії відповідні зробите? Якщо Китай, ви боретесь з Китаєм, якщо ви усвідомлюєте, що у Китаю є свої проксі, там Росія, Північна Корея, там інші, Іран і так далі, і через них забезпечується війна проти України, тобто проти всієї західної цивілізації, то може ви будете як мінімум діяти симетрично і насичувати Україну зброєю, насичувати Україну даними, іншою допомогою, грошима, розумієте? Може ви це почнете діяти? Ну я мовчу про ваші війська, ви їх точно не надішлете. Але хоча б відправте там сусідні країни. Сусідні країни ті, що межують з Росією. Але ні, цього не відбувається. Ні зброї як такої не додається, ні інформації. Це все діє в рамках того, що було раніше домовлено. Нового немає нічого.